Чоловіки, що вас дратує чи навіть лякає в жінках? Це властиво не тільки дівчатам, але моя колишня любила робити скріншоти наших листувань і відправляла їх своїм подругам і родині. Причому це не були звичайнісінькі листування. Одного разу вона зробила фото мого піструнця і зібрала усіх своїх подруг, щоб обговорити це. Це було дуже кріпово. Мені не подобається, коли хтось порушує мою приватність. А ще вона була повною дурепою. Сподіваюся, що ти прочитаєш це, Лауро. Вони пукають уві сні постійно, наймовірніше через те, що намагаються стримувати пук вдень. Хочеш, відкрию секрет? Ти теж так робиш постійно, і немає жодної різниці, стримуєш ти його чи ні. Усі люди пукають уві сні. Мене це не то щоб лякає, але досить рвати волосся на моїх руках і бороді. Типу, це дуже дивно. І, до речі, волоски на бороді вириваються досить болісно. Ти порушуєш мій особистий простір і змушуєш мене відчувати біль. Не треба так. Дами, може вам це і здається веселим, але якщо ви не припините, то я почну робити те саме з вашими бровами. Пішли з пацанами на минулих вихідних потусити. Нас було шестеро. До нас прив'язалася якась випадкова дівчина і все ніяк не звалювала, ніби вона загублене щеня. Вона була дуже красива, але вимагала до себе стільки уваги, що нам на неї дуже швидко стало похер. Вона підходила до кожного з нас, обіймала, але всі ухилялися від неї і намагалися перекинути один на одного. Потім вона почала вимагати, щоб ми пригостили її напоями і покликали до себе переночувати. Вона говорила це так, ніби ми вже сто років знайомі. Коли ми знову попросили її дуже ввічливо піти, у хід пішла важка артилерія. Вона показала свої груди і запитала, чи ми точно хочемо від цього відмовитися. Господи, така поведінка лякає і водночас викликає жалість. Якби хлопець дозволив собі щось подібне, то всі швидко б сказали, що він кріповий. Це просто ненормально. Нещодавно я теж був у барі. До мене підійшла якась дівчина і насамперед запропонувала пригостити її коктейлем. Це що за неповага? Так, вона була дуже приваблива, але починати розмову з прохання купити тобі випити, я це не особливо ціную. Вона що, вирішила, що я якийсь лох? Далеко не всі з нас готові витрачати гроші на можливість просто поспілкуватися з якоюсь випадковою дівкою. У мене є подруга, яка любить складати щось на кшталт резюме на кожного нового хлопця, з яким вона знайомиться. Вона перераховує мені всі їх заслуги, але ніколи не говорить про їх інтереси та особисті якості. Вона розповідає про їх роботу, доходи, будинки, універ. В один момент мені довелося сказати їй, що мене трохи лякає, що її хвилюють тільки ці аспекти. Типу, таке відчуття, що вона шукає хлопця для того, щоб просто користуватися ним і щоб ним можна було хвалитися перед іншими.
А я завозив друга до колишньої, і там був її новий хлопець. Знаєш, як вона мені його представила? Це Ден. Він працює там-то і заробляє сто п'ятдесят тисяч доларів на рік. Бідолаха Ден почувався дуже ніяково. Змінено. До речі, вона вже не вперше так робила. До цього вона одного разу надіслала мені смс із текстом «Я хочу познайомити тебе з Деном. Він отримає сто п'ятдесят тисяч на рік». Іноді моя дівчина не розуміє, що вільний час означає мій вільний час, а не час, який я повинен витрачати на неї. І що це за звичка заповнювати весь мій вільний час якимись двіжухами? Ти й сама можеш сходити в гості до Карен. Навіщо там я? Я її нормально навіть не знаю. І у вас там вочевидь намічається суто дівчача туса. Я працюю п'ять днів на тиждень і іноді зовсім не хочу, щоб хтось забивав мої вихідні, щоб я був чимось зайнятий. Немає нічого такого в тому, що я не хочу нічого робити. І може слово лякає тут не зовсім коректне, але я просто хочу керувати своїм вільним часом сам. Перекладаю твої речі, забуваю, що перекладали речі. Потім кажу, що не чіпали твої речі. Через те, що моя дівчина постійно клала в машину мій павербанк, а потім його там забувала. Я купив другий. Тепер у неї в машині два павербанки. Круто. Вони крадуть наші речі. У кожної моєї хорошої подруги, колишньої, є щонайменше одна річ із мого гардероба. Мушу зауважити, у них дуже гарний нюх на улюблені майки, толстовки, шорти хлопців. Було б чудово, якби вони брали щось, що я більше не ношу. Підтверджую, у моєї сестри цілий ящик з толстовками і светрами, які вона колись позичила у хлопців, і явно не збирається їх повертати. Постав собі на телефон цей додаток із джі пі ес-трекером, щоб я завжди знала, де ти перебуваєш. Відкрию вам одну таємницю. Ця тема дуже дратує. Перша ознака, що в людини проблеми з довірою. Я такий радий, що моїй дружині жодного разу не спало на думку щось подібне. Але ось її подруга, навпаки, поставила своєму хлопцеві ультиматум. Якщо він видалить застосунок, то вона від нього піде. Але знаєте, що найприкольніше? Вона вважає, що у неї він стояти не повинен, тому що нібито вона не здатна на зраду. Мені дуже шкода її хлопця. Це дуже несправедливо. Непрошений фізичний контакт. Нещодавно я запросив своїх подруг на вечерю. Нас обслуговувала офіціантка, яка була явно до мене небайдужа. Вона робила мені компліменти, на які мені було пофіг, і торкалася руками моїх плечей і грудей. Пізніше ми над цим просто поржали, але це дійсно стрьомна поведінка. Якби ми помінялися місцями, я вам гарантую, що всім було би не до сміху. Якби ви помінялися місцями, то все б закінчилося судовим позовом. Коли колишня залишає коменти під фотками твоєї нинішньої дівчини. Змінено, розповім свою історію. Я дуже погано розійшовся з колишньою. Я пішов від неї, тому що мене дістала рутина. Плюс мені набридло, що вона підлаштовувала мене під свої стандарти. Якщо чесно, я вже давно хотів звалити. Ну і власне звалив. Вона швидко знайшла іншого. Я став жити своїм життям. Потім знайшов собі дівчину, і колишня почала займатися цією несенітницею з коментарями. Мені довелося видалити всі її повідомлення і заблокувати її у всіх соцмережах. Вона поводилася дуже пасивно-агресивно.
Принижують себе через будь-які дрібниці. У дівчини може бути ідеальна зовнішність, але вона все одно знайде в собі якийсь практично невидимий недолік, на який ніхто ніколи не зверне увагу. Я така страшна. Джесіка, вибач за питання, але якщо твоє чудове личко має жахливий вигляд, то як тоді описати мою потворну пику? Те, що вони запитують наші паролі від соціальних мереж і телефону, і просять поставити скрізь однаковий пароль. У мене була одна така, без жодної причини закатила мені істерику на кілька годин, тому що я відмовився дати їй пароль від своєї пошти. Коли вона втомилася істерити, я відкрив їй свою пошту, і вона там нічого не знайшла. Таке відбувалося неодноразово, вона не вибачалася жодного разу. Але прикол у тому, що коли ми розійшлися, вона зізналася, що була мені невірна. Що ж, бажаю вдачі її новому хлопцю. Їх залежність від соціальних мереж, особливо Інстаграму. Вони не вміють відключати в телефоні звук і вважають нормальним щосекунди перевіряти сповіщення, коли поруч із ними сидить ще одна людина і намагається завести якусь дискусію. Цим грішать навіть найбільш виховані дівчата. Так, першу годину побачення вони ще здатні тримати телефон у кишені, але варто тобі на секунду відійти до туалету, як вона одразу ж полізе в інсту, і після твого повернення почне розповідати про кожен лайк і коментар, ніби це комусь цікаво. Після цього вона вже не зможе розлучитися зі своїм телефоном. Я прочитав вже купу коментарів у цьому треді, і мені дуже дивно, що ніхто досі не згадав про це. У наших краях це дуже поширена проблема. Моя дружина любить розбовтувати всім подробиці нашого інтимного життя. Мене це страшно лякає. Ми живемо в крихітному містечку, і щоразу, коли я виходжу на вулицю, мені здається, що наді мною всі гігікають і жартують. Я б теж знатно прифігів. Настав час сказати дружині, що так робити не варто. Коли незнайомі дами підходять до мого дворічного сина і кажуть, який він симпотяжка, і яким він виросте серцеїдом. Якби я приперся в парк і почав робити компліменти матусям з приводу зовнішності їхніх доньок, то вже за хвилину мене б в'язали поліціянти. Те, що вони намагаються ізолювати нас від сім'ї, друзів і подруг, особливо подруг, тому що їм важливо, щоб ми сконцентрувалися на стосунках і тримали їх потреби на першому місці. Усе це зазвичай ховається за словами на кшталт «просто я хочу, щоб між нами був зв'язок, ми маємо краще розуміти один одного». Але якщо подивитися краще, то швидко стає зрозуміло, що мотиви зовсім інші. Пропонують своїм хлопцям вибрати місце для вечері, а потім відкидають усі запропоновані їм варіанти. Ми з дружиною користуємося методом під назвою три два один. Один із нас обирає три варіанти, потім ми по черзі відсікаємо по одному варіанту і слідуємо нашому вибору. Щодня використовуємо цю тему взагалі для всього. Розповів щойно про цей метод своїй дружині. Запитав, що ми сьогодні будемо дивитися – Джона Віка, триста спартанців чи безславних виродків. І її відповідь – ну вже точно не це все лайно.
Не можу пригадати нічого дивного, що притаманне лише дівчатам, крім хіба що того, що вони люблять колективно ходити до туалету і над чимось там ржати. У старшій школі я постійно звертав на це увагу. Для мене це дивно. Не можу сказати, що це характерно всім дівчатам, але багатьом точно. Дві причини, чому дівчата ходять у туалет групами. Перша тактична. Ми ділимося прокладками і тампонами, просимо подати туалетний папір, допомагаємо одна одній із зачіскою, косметикою. Друга соціальна. Завжди є що обговорити або продумати. Плюс п'яні дівчата обов'язково завалюють одна одну компліментами і кричать, які вони офігенні. У них починається параноя, якщо хлопець мовчить. Ми, хлопці, можемо мовчати годинами, може, навіть днями. Для нас це нормально. Іноді ми просто думаємо про всяку херню. І коли я кажу своїй дівчині, що ні про що не думаю, то насправді я уявляю собі, що працюю спецагентом, або думаю ще про якусь дитячу дурницю. У нас в офісі працюють два хлопці та шість дівчат. Ми вдвох можемо весь день просидіти в тиші, не промовивши жодного зайвого слова. Але дівчата постійно базікають і щодня, без винятків, запитують нас про те, чому ми такі тихі. У їхніх головах абсолютно не вкладається те, що можна працювати мовчки, без розмов. Весь час чепуряться. Помітив, що часто, коли сиджу з якоюсь дівчиною, вона постійно або накручує своє волосся, наче це телефонний дріт, або зачісує його за вухо. За двадцять секунд волосся, звісно ж, повертається до початкового. Не сперечаюся, це досить мило, але мені завжди було цікаво, вони це роблять усвідомлено чи ні. Носять трилітрову сумку з купою різного барахла. У них там шпильки, бальзам для губ, люстерко, дві пари сонячних окулярів, телефон, чохол від старого телефону, який не підходить до нового, гаманець розміром із книжку, купон магазин соків, дріб'язок, п'ять ручок, браслет, жуйка, спрей від кашлю і так далі. Цьому списку немає меж. Знаєш, хочу тобі зізнатися, я б теж хотів ходити з сумочкою, але, на жаль, так не прийнято, тому я все своє сміття зазвичай закидаю в сумку моєї дівчини. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!